Горобці – одні з найпоширеніших та найвідоміших птахів в Україні. Вони відносяться до числа тих птахів, які охоче селяться поряд з людьми. Ці верткі і спритні пташки надзвичайно цікаві. Недаремно їх відносять до синантропних видів, тобто таких, що постійно мешкають поряд з людьми. Найчисленніший вид – хатній горобець, але виявляється, ми багато чого не знаємо про цих популярних птахів. Усього на планеті існує близько 30 різних видів горобців, але саме хатній завжди мешкає поряд з людським житлом, як в селах, так і в великих містах. Вчені вважають, що батьківщиною горобців є Південно-Східна Азія. Ці невибагливі птахи добре переносять найжорсткіші примхи погоди – від пекучого сонця на Близькому Сході і різких температурних перепадів континентального клімату до вологого морського узбережжя. Горобець хатній поширений в Україні повсюдно. Він веде денний спосіб життя. На ночівлю зграї горобців влаштовуються в густих заростях чагарників, а весь денний час присвячують пошукам їжі, жваво стрибаючи по землі та гілках. Вони вже понад 10 тисяч років живуть поряд з людиною. Горобець важить близько 30 грамів, а його мозок – 1 грам. Таким чином, горобець серед пернатих самий мізкуватий. Не дивлячись на маленькі розміри пташки, в шиї горобця більше хребців, ніж в шиї жирафа. У горобця їх 14, а у жирафа всього 7. Під час польоту серце горобця б'ється з частотою 1000 ударів в хвилину, у той час як у людини під час бігу лише 140. Саме тому вони не можуть довго літати та відпочивають кожні 15-20 хвилин. У спокої серце горобця робить 400-600 ударів на хвилину. Горобці однолюби, вони створюють сім'ю раз і на все життя. Це дуже родючі пташки, всього за кілька літніх місяців вони можуть дати по 2-3 виводки. Можна часто спостерігати за тим, як горобці купаються в піску. Завдяки цьому пташки можуть чистити своє пір'я. По землі горобці пересуваються короткими стрибками, оскільки їхні короткі лапки не пристосовані для ходьби. Горобці бачать світ в рожевих відтінках, що досить незвично, адже зазвичай тварини мають чорно-білий зір. Вони бояться блискучих смужок і чомусь не люблять синій колір, причин поки що не з'ясовано. До 1860 року в США не було горобців, їх завезли з Великої Британії до Бостона, щоб пташки знищили гусінь, яка поїдала листя дерев. Нині у Бостоні навіть є пам'ятник горобцю. Усього на землі налічується понад 1 мільярда горобців. Температура тіла горобця 41-42 градуси за Цельсієм, а вага дорослої пташки близько 25-35 грам.
Хатній горобець – незамінний помічник у господарстві. Харчуючись у літній період всілякими комахами, жуками, кониками, гусеницями, мошками, птахи поїдають шкідників садів і полів, тому цей птах надає неоціненну послугу садівникам і фермерам. Багато сільських жителів і дачників, які мають фруктові дерева у своїх дворах і садах, завдяки горобцям відмовляються від пестицидів.